Ми зараз про це будемо теж говорити, бо наш співрозмовник і перший гість маркеру, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості Олег Саакян. Пане Олеже, вітаємо.
Мої вітання, радий бачити і чути.
Ну що, якщо Медведєв каже, що перетворить життя всієї планети, яка за Україну, в інфернальне зло, і вони не зможуть навіть відрізнити правду від дійсності, погрози, істерика чи реальний новий етап протистояння з глобальним підтекстом?
Нічого істерика, не більше того. Російська Федерація вже все, що ключове могла продемонструвати, демонструє. Ескалаційних механізмів в них залишилося не так багато. Або вшир, або трішки ввись. Вшир – це додаткові конфлікти, які вони можуть розв'язувати по світу. Тобто просто бігати і підпалювати там, де на сьогодні вже є розлита олія, там, де вже є змога підпалити. І друге, це вони можуть піти в космос. Це якраз те, з приводу чого відбувалося засідання закрите і слухання в Конгресі Сполучених Штатів з приводу російського супутника Кіллера і можливості нападу Росії, наприклад, на супутники західних країн в космосі, тому що міжнародне право тут не виписане поки що достатнім чином, і, відповідно, є різні трактування, чи це казус белі, чи не казус белі, чи може це вважатися нападом, чи ні. І, власне, там є така собі сіра зона правова, якою Росія ще може скористатися.
Угу.
От і все. Це два механізми.
А давайте подивимося, на що він відтак відреагував. Тобто, чи це саме пов'язано з пакетами військової фінансової допомоги України, чи більше з тим, що санкції введені нарешті жорсткі, як хтось написав, ядерні санкції, і це не про ядерну зброю, це про те, що від сьогоднішнього дня, саме від 13 числа, на московській біржі, як і, в принципі, під санкції потрапляє ще Національний кліринговий центр в Москві, ну, і Національний розчетний депозитарій. Це вся структура, яка обслуговувала це. І з сьогоднішнього дня торгів євро-доларом немає. Також і Британія, Лондон теж підтримав цей санкційний список, і ми вже бачимо дику паніку на московській біржі. Обвал вже зранку був долар понад 100 рублів, і це тільки початок. Це реакція може на ці події?
Не стільки на самі ці події, скільки вони є наслідком, і Росія реагує на саму причину цього. Те, що на Заході відбулася синхронізація рівня рішучості зараз за європейської частини Заходу і Сполучених Штатів за океаном. Власне, відмовилися від червоних ліній і неескалаційного підходу і вирішили перехопити ескалаційну ініціативу і також підняти ставки. Це в різних заявах і різних діях зараз проявляється, починаючи від удари по російській території, причому озброєння, яким дозволяють бити, це до 100 кілометрів, а озвучений дозвіл Байденом – це до 320 кілометрів. Тобто вже трішечки з авансом озвучено санкції, які введені зараз дійсно серйозні. При цьому додаткові механізми тиску, які задіються зараз по глобальному півдню і, зокрема, по Китаю, в тому ж санкційному пакеті, там зачіпають дуже серйозно і компанії, які допомагають обходити фінансові санкції з приводу Росії. Тобто ціла низка заяв і дій наразі вони демонструють, що на Заході війшли в певну нову фазу протистояння. Зрозуміли, що вразуміть Путіна не вдається, Путін не готовий до переговорів, в нього створилася ілюзія, що Росія може перемогти, і, відповідно, зараз треба цю ілюзію йому вибити. І от до цього на Заході і приступили. Для нас це, звісно, позитив, хоча зрозуміло, що поки що повної синхронізації навколо українського бачення перемоги і завершення війни не відбулося, але Захід наблизився ще на один крок до цього.
Але при цьому ми бачимо, що, не дивлячись на жодні ресурси, на лінії зіткнення на півночі і на сході Путін дав наказ йти всім технікою і живою силою. Тобто ставка на те, що десь та й проламає фронт. А з другого боку, ось така історична реакція на те, що слова секретаря НАТО Столтенберга про те, що немає ніякої ескалації, немає ніяких червоних ліній, є тільки питання самооборони. Так він прокоментував, стає все більше і більшим зрозумілим для лідерів. Сьогодні Велика Сімка плюс. Чи саме оце засідання і його результати вказують на те, що принаймні ключові країни Великої Сімки цю формулу генсека НАТО Столтенберга сприйняли в повній мірі?
В повній мірі. Єдине, що не потрібно тут, скажімо, видавати бажане за дійсне, їх рівень рішучості і те, що вони відносять до самооборони, він менший, ніж в нас. Те, що ми чуємо за цими словами, те, що чують і мають на увазі західні лідери, це дещо різний рівень рішучості. Але це точно значно більше, ніж було вчора. І це вже відмова від підходу червоних ліній, які часто були продуктом західних галюцинацій, експертних і політичних. Тепер вже все, викидають цю червону крейду і починають діяти в режимі проактивності з приводу Росії. G7, саміт в Вашингтоні НАТО це продемонструє. Зараз пакет санкцій, який введений, це туди ж.
Рішучіша допомога Україні озброєннями, яку ми також зараз спостерігаємо, і вона буде нарощувати, зокрема наступальним озброєннями, і також дозвіл на удари по Російській Федерації. От невеликий і неповний ще спектр тих кроків, які зроблені буквально за останні місяці і будуть зроблені найближчим часом.
Але ще декілька днів тому про такий букет підтримки ми навіть не могли і говорити вголос. Тобто щось сталося. Я ще зараз не згадав, що в пакеті санкцій від США, я думаю, Британія теж долучиться, там достатньо конкретний удар і по Китайській Народній Республіці, там дуже конкретні санкції. І тут стоїть питання, і як тепер буде Ші Цзіньпін і Пекін розігрувати свою окрему альтернативну гру, ну, як там, китайська формула миру і всі їхні зусилля. Після ось цих чітких санкційних ударів, що зміниться?
Позиція Пекіна особливо змін не претерпить. Я думаю, вони як дистанціювалися від Росії в воєнних питаннях, так і будуть це робити, приховано при цьому допомагати Росії настільки, рівно настільки, щоб їх не можна було за це вхопити. А при цьому по фінансовій частині Китай буде потихеньку закупорювати можливості Росії обходити санкції там, де це буде шкодити зараз Китаю. Власне, Китай дуже прагматично і цинічно відноситься до відносин з Росією. Можна подивитися, як відбулася зустріч Путіна з Сі Цзіньпіном по одній з трьох ключових тем для Росії в порядку денному, це по газовій тематиці. Китай по всіх трьох параметрах, які були необхідні Російській Федерації, заявив позицію, яка не просто викручує руки Росії, а яка просто ігнорує взагалі російський інтерес. Північне, верніше, цілу Сибірі газопровід Росія, якщо хоче, може добудовувати, але виключно сама. Китай вкладатися не збирається. Газ, звісно, Китай буде купувати у Росії, але в значно менших об'ємах, ніж хотіла би Росія. Ті об'єми, які Росію не рятують жодним чином. І ціна на газ зараз Китай купує на 47-48% дешевше, ніж, наприклад, Туреччина і інші європейські споживачі Росії. Але Китай каже, ні, ми хочемо купувати за внутрішньою російською ціною, яка є дотаційною, яка є нижче собівартості видобутку цього газу. І жодного сентименту тут до Росії нема. На цьому тлі «Газпром» притримував дані, не публікував з приводу своєї успішності закриття минулого року, і очікуючи якісь зрушення в китайському напрямку, їх не трапилося, прийшлося зараз публікувати. Вони виявилися катастрофічними. Власне, якщо порівняти з 2021 роком, видобуток впав на 30%, а ціна акцій впала на 90 плюс відсотків, 91%, а збиток за прикінцем року в районі 639, по-моєму, мільярдів рублів. Ну, тобто 7-8 мільярдів доларів чистого збитку «Газпрома». А «Газпром» – це і один зі стрижнів стабільності режиму, це один зі стрижнів стабільності бюджету, і це гаманець для всіх зовнішньополітичних операцій Росії, починаючи від спонсорування дезінформаційних кампаній і своєї присутності, завершуючи політичним корумпуванням, різними наглядовими радами і всім іншим. На цьому тлі ще до введення санкцій ми бачили ще дві проблеми. Які три перші статті наповнення бюджету в Росії? Газ, друга, ну, газ, нафта і зерно, власне, три перших місця, скажімо, і вони чередуються між собою.
Нафта.
По нафті. В Росії по експорту нафти все чудово, об'єми зростають, тільки грошей від нафти стає менше, і плюс значна частина направляється на дотування цін на нафтопродукти всередині Росії, на паливо. Тому що Росія почала імпортувати паливо, перш за все, Білорусь, по-друге, з найближчих прикордонних країн. Бо власного палива не вистачає, дефіцит, зокрема завдяки ударам України по НПЗ.
Так, але паливо паливом, а от оці потоки достатньо мільярдні і дорогі по нафті компенсували втрати «Газпрому». Поки «Газпром» розпродає свою нерухомість і всяке інше, ми бачимо, що все більше і більше так званого сірого флоту з'являється. Ось вже дорозвідували, що в 6 разів зріс флот маленького Габону. Це Габон тепер возить російську нафту. Ну, якщо вже все з'ясували, то тут якраз виникає весь час одне й те саме питання. Це проблеми із Саудівською Аравією, із ОПЕК домовитися. Це проблеми санкцій саме морським шляхом, що не вдається перекрити ось ці обхідні шляхи, які і фінансують російську агресію на мільярди доларів. Чи тут, коли вже з'являється така інформація, така рішучість в колективного Заходу, будуть задіяні нарешті вже не то що санкції, а післясанкційні механізми?
А от цей пакет останній санкційний, він, зокрема, б'є по цьому сірому флоту. І він направлений на те, щоб для Росії збільшити кратно видатки на експорт нафти, для того, щоб цей флот їм обходився ще значно дорожче і не міг покрити всіх необхідних потреб. Чому це саме таким шляхом ідуть? І не варто очікувати того, що російський експорт нафти перерветься, тому що світ, і ми в тому числі, зацікавлені, щоб Росія експортувала якомога більше нафти. Бо чим більше російської нафти на міжнародному ринку, тим нижча ціна на нафтопродукти. І це б'є, зокрема, і по нашій стійкості, якщо ціни будуть зростати, і по західним політичним режимам, і по їх урядам так само. Відповідно, всі зацікавлені, щоб Росія експортувала нафту, але заробляла на цьому якого менше.
Угу.
І експортувала саме нафту сирець, а не нафтопродукти. А от нафтопродукти вони купують, тому від нафти вони зараз отримують більше грошей, ніж раніше.
Але вони ними компенсують вартість палива на внутрішньому ринку, і вони витрачають їх частково для закупівлі нафтопродуктів тепер у тих країн, куди вони самі нафту продають.
Пане Олеже, але вони далі залишаються в профіцитній зоні свого бюджету, тобто витрати всі і так на внутрішньому ринку на війну зроблені одноосібно Путіним, і ніхто йому не суперечить.
І,
І в цьому випадку, ну, якщо залишається далі оцей потік нафти, це знову ж таки гра вдовгу.
ну дивіться, от в будь-якому разі гра вдовгу, тому що Росію взяти і задушити за один день неможливо. Вона занадто інтегрована в міжнародні ринки, і все-таки це не Радянський Союз з плановою економікою. Вони вибудували державний капіталізм, так званий, така собі квазікапіталістична модель, але доволі добре і довго інтегрували в західні ринки. Тому в один день це не робиться. От дивіться, три ключових джерела. По газу ми частково розібралися, але ключовий тут момент ще не сказав. Газова галузь тепер для Росії в цьому році фактично, що продемонстровано? Перше, перестає бути геополітичною зброєю, вже залежність від газу і політичний фактор газу, він звівся на нівець. Друге, з цими санкціями і з наслідками зараз газпромівськими, вони демонструють, що газова галузь для Росії перетвориться в дотаційну.
Так, збиткова.
Вони за один крок від того, що їм вони будуть на розтяжці, коли і закупорювати скважини не можуть, і видобувати для них це від'ємна ціна. Чому Китай виставляє ціну, що називається, з доплатою, ніж собівартості? Бо розуміє, що Росії нікуди дівати цей газ і здобувати його все одно прийдеться. А приблизно як там, умовно кажучи, з вугільною галуззю було в багатьох країнах. А по нафті доходи ще є, але їх все більше приходиться використовувати для покриття логістичних і інших витрат, і, відповідно, маржа буде зменшуватись.
Угу.
Зернові. Тут ми не можемо сказати, записати це в перемогу ані Заходу, Захід продовжує купувати ці зернові, ані Півдня, нікого, ані Україна. Ми лише частково до цього доклалися знищенням НПЗ російських. Але тут же санкції ввела Небесна канцелярія. В Росії не врожаї, кліматичні проблеми, відповідно, введено режим надзвичайної ситуації в цілій низці аграрних регіонів, щоб компенсувати аграріям втрачені угіддя і майбутні врожаї. Вже зараз в Росії прогнозують, що вони не тільки не досягнуть планованих врожаїв, вони впадуть ниже середнього рівня цих врожаїв, і в них може створитися або дефіцит на внутрішньому ринку, або їм потрібно буде обмежувати свої експортні зобов'язання. І таким чином менше грошей і фактор політичного впливу через експорт зернових на глобальний південь також підважується.
Угу.
Це три ключові статті у всіх трьох проблемах.
Підтвердження ваших слів, так. Пане Олеже, підтвердження ваших слів, це істерики на федеральних каналах ще тиждень тому. Вони говорили, що це допомога США і секретні лабораторії, і от кліматичною зброєю вдарили по Росії, тому неурожай і заморозки, і стільки загинуло. Ну, це тільки підтверджує те, про що ми зараз з вами говорили, по трьох ключових позиціях.
То все наші мольфари. То все наші мольфари.
Так.
Нічого пінять на американських науковців.
Хочу повернутися ще до одного моменту. Ми бачимо, що Відбувається зразу паралельно декілька великих самітів в підтримку України і зустрічей, контактна група з питань оборони, оцей форум, який відбувся в Берліні. Ну, одним словом, багато. І от ще й Рамштайн. І дивимося, опа, такого ми не чекали. Та? Аргентина долучається до Рамштайну. І зразу виникає ще ідея, а в нас там є підсанкційні винищувачі, хороші літаки, чому б їх не передати? І це таке, як вступне слово гарне лунає. Це з західна, назвемо так, коаліція. А як виглядає зараз вісь зла? Наскільки вона чітка? Тобто ми говорили, що вона вимальовувалася Росія, Іран, Китай, Північна Корея, от, і більш дрібніші союзники, типу Білорусь, і загалом ОДКБ. Бачу, що в ОДКБ все тріщить, і тут несподівано карта Нагорного Карабаху зіграла. От, Пашинян сказав, що ми заморозили участь в ОДКБ Вірменії, тепер взагалі з неї вийдемо, я в Білорусь не поїду, поки там Лукашенка. В цьому антинатівському блоці Путіна не все так добре, але може вони підростуть новими членами, може вони там таки зможуть Бразилію дотягнути, Де Сільву переконати. Я не знаю, ще тут просто чи вимальовується зараз ота картина двох осей, як це було, наприклад, напередодні Другої світової, коли всі визначилися, хто з ким.
Ні, не вимальовується. З приводу Вірменії, єдине, що врівноважу, Вірменія не збирається поки виходити з ОДКБ, але Пашинян сказав, що да, вони заморозили, а з приводу виходу це було таке більш гіпотетичне, що одного дня вони вийдуть.
Вони заморозили.
А от по Білорусі так, Пашинян де-факто фактично розірвав відносини дипломатичні з Білорусі, сказав, що поки там Лукашенко сидить в кріслі, жоден вірменський чиновник не буде взаємодіяти з Білорусі. Це велика проблема для Росії, і це на тлі того, що озброєння постачається в Вірменію французьке і індійське західних калібрів, а Сполучені Штати позавчора, якщо не помиляюсь, запропонували Вірменії підняти статус дипломатичних відносин до стратегічного партнерства. І це також дуже серйозний удар зараз для Росії під дих. А поруч з тим, якщо говорити в цілому про ОДКБ, то воно в найгіршій з можливих форм. Білорусь не спілкується з Вірменією, допомагає Азербайджану по агресії з приводу Вірменії. Казахстан відмежовується від політики Росії. При цьому Вірменія чітко каже, що вони не підтримують російську агресію проти України, не є союзником Росії в цьому. Частина станів, які також входять в ОДКБ, орієнтовані взагалі на Китай, тому жодних перспектив у ОДКБ нема.
Здавалося б, ну, можливо, БРІКС, але в БРІКСі також перехопив лідерство Китай. На сьогоднішній день це геополітичний проект впливу Китаю і далеко не Росії. Якщо говорити про всю цю ось зла, то ця вісь має свою столицю Москву, і далі продовжується Північна Корея і різні квазідержавні режими а-ля Талібана, Хамаса, Хізбали, єменських хусітів і прочі абревіатури. Навіть Іран не солідаризується з Росією повністю, допомагає однією рукою, але паралельно з цим все ж таки воліє не розривати консультації зі Сполученими Штатами і, власне, декларує повагу до територіальної цілісності України, як це робить і Китай.
Тобто, в нас просто остання хвилина, пане Олеже, тобто це глобалізація, це глобальний вплив російсько-української війни, але не оце чітке позиціонування, як було напередодні Другої світової, так?
Ми бачимо поки деградацію світопорядку, який створився після Другої світової війни, але ми ще не бачимо навіть формування союзів і не бачимо точно поки що розподілу чіткого по світу там, на два або на три, наприклад, табори. Поки що це фрагментація.
Дуже вдячні вам за участь в нашій програмі. Політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості Олег Саакян був разом з нами. Підпишіться на наш YouTube канал FM Галичина Аналітика, бо якщо ви пропустили нас в етері, то зможете там подивитися і поставити свою вподобайку. Пану Олегу дякуємо і до нових зустрічей.